Не видають лікарняні листки, розповідає директорка Центру первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук, через те, що в Україні не випустили нові бланки. Замість них в медзакладах видають довідки. Така ситуація вже була на початку року.
Що ця довідка дає нашим пацієнтам? Те, що коли вони пред'являють її на роботі, їм не ставлять прогули, але ця довідка не дається до оплати. Тобто фонд соцстраху не повертає кошти і він буде очікувати бланків листків непрацездатності. Ми дали лист роз'яснення, який нам надав інформаційно-аналітичний центр, чому немає бланків. Там написано, що орієнтовно через 2 місяці очікується.
За словами Ольги Савчук, Міністерство охорони здоров'я анонсувало, що з липня будуть введені електронні листки непрацездатності.
На сьогоднішній момент ми не бачимо, щоб це могло відбутися, тому що ніхто з нами навчання не проводив, якихось директивних документів зверху не було. Але якщо це буде в останній момент, наша система Medix, вона готова, вона має, власне, цей такий термінал листка непрацездатності. Тобто ми готові до того, щоб видавати електронні листки непрацездатності, і воно, звичайно, буде економити час нам, буде економити всі нерви і здоров'я нашим пацієнтам.
Франківка Ірина Атаманюк каже, що те, що листки непрацездатності змінили на довідки, створить проблеми для старшого покоління. Поява електронного листка, за словами жінки, теж створить незручності для таких людей.
Молодь, то вона, допустим, їй краще так, бо вона в інтернет зайшла в Медікс і вже все записано. А старшому поколінню то краще все-таки, щоб були бланки. Моє ставлення, що да, краще, щоб було все в електронному вигляді, щоб ми так як вперед йшли.
Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.